Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 18 березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу сказати, ми в четвер були в Луцьку, зробили вам гарні повноцінні огляди. Вже всі відео є на каналі, можете переглядати. Також сьогодні авторинок у Львові досить такий великий в порівнянні з останніми тижнями. Також зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Його телефон є нижче, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Nissan Note офіційний, куплений в автосалоні в Україні 13-го року, 6950 ціна, 1,4 газ, бензин, 115 кінських сил, механічна коробка передач. Так, був один власник, 143 тисячі пробіг, номер є. Салон комбінований. Зараз будемо показувати. Так виглядає. Мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль є. Opel Astra H 10-го року, 5700 ціна, буде ще торг, 1,7 дизель. Так, комплектація Cosmo, механічна коробка, 215 тисяч пробіг. Ваша? Ваша. О, дякую. Так. Передні електросклопідйомники, мультикермо. Так, механіка, кондиціонер. Renault Megane другого покоління, шостий рік, 5 тисяч ціна, двохлітровий газ, бензин, 150 кінських сил, механічна коробка передач, авто обслужене, 313 тисяч пробіг. Так, обслужене і затоноване сильно. Так, мені не видно, по можливості показую вам. Можливо, щось розгледіти. Так, здається, там клімат-контроль.
Hyundai i30 10-го року, 6200 ціна. Так, пригнаний в Швейцарії, 1,4 бензин, 110 кінських сил, механічна коробка передач, є кондиціонер, 176 тисяч рідного пробігу. Тут номер бачите. Ага, авто зачинено. Багажник відчинений, авто зачинене. Зараз спробую показати. Так. Так, трошки буде вам видно. Далі вже всі деталі за телефоном. Дуже рідко трапляються на ринках Honda Civic. Тут вона гібридна версія, 9 рік, 6800 ціна, 1,3 бензин електро, 140 кінських сил, автоматична коробка, 263 тисячі пробіг. Так, номер ось так. Так, шкіряний салон. Так, отак вона виглядає. Підігріви сидіння, клімат, контроль. Так, об'єм багажника можна показати. Dacia Logan 10-го року. Так, в Швейцарії пригнана, 5500 ціна. 1,6 бензин, механічна коробка передач, 105 кінських сил, кондиціонер є, 163 тисячі рідного пробігу. Так вона виглядає. Так. Тут багажне відділення. Так, трошки засвітлюю, сподіваюсь, вам видно. Ford Focus 10-го року, 6400 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 109 кінських сил, 195 тисяч пробіг. Так. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль є, підігріви сидінь, парктроніки. Daewoo Matiz 10-го року, 2600 ціна. Так, 0,8 об'єм двигуна, бензиновий, автоматична коробка, 66 тисяч пробіг.
Так. Так виглядає. Так, кого цікавить. Так, і кондиціонер. Volvo V50 в седані. Вперше за останні кілька місяців зустрічаємо на ринках. Тут 9-й рік, 7100 ціна, 1,6 дизель, авто в рідній фарбі, 230 тисяч пробіг. Тут бачите номер телефону. Так. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Dacia Sandero 9-го року, 3350 ціна, 1,4 газ бензин, механічна коробка передач, 243 тисячі пробіг. Так, дякую. Так вона виглядає. Фаркоп є. Fiat Panda. Компактний міський автомобіль 9-го року, 5800 ціна, 1,2 бензин, 100 кінських сил, автоматична коробка, є кондиціонер, 184 тисячі пробіг. Так вона виглядає. Б6 в універсалі. 10-й рік, 6100 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка. Так, передні, задні підігріви сидінь, 259 тисяч, вказує власник оригінального пробігу. Номер телефону бачите. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, отак виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат, дисплей і парктроніки. Так, друзі, просите бюджетні авто. Прошу Daewoo Matiz 11-го року, 1950 ціна, 0,8 газ, бензин, механіка, 165 тисяч пробіг.
Так, кожного свій бюджет, тому завжди показуємо авто в різних цінових категоріях.